Доброго дня всім! Хочу сьогодні прозвітувати про розподіл отримання гуманітарної допомоги, яку отримують лікувальні заклади області. В неї, в неї є особливості, оскільки вони, її розподіл, доставки відбуваються різними шляхами. Частково ми отримуємо централізовано через Міністерство охорони здоров'я, частково отримуємо безпосередньо від донорів, частково в окремих проєктах, які залучені наші окремі територіальні громади або заклади охорони здоров'я. На період дії воєнного стану Кабінет міністрів України уповноважив Міністерство охорони здоров'я забезпечити облік, розподіл та доставку гуманітарної допомоги медичного призначення. Суттєво упорядкувала ситуацію. Відповідно, наказом міністерства визначено деякі питання отримання гуманітарної допомоги та благодійної допомоги в умовах воєнного стану. І, відповідно, вони забезпечують отримання та передачу від міжнародних донорів безпосередньо закладам-отримувачам, які визначені Департаментом охорони здоров'я. Ми визначили всі заклади, які у нас є на території, для того, щоб вони могли користуватися гуманітарною благодійною допомогою міжнародних партнерів. Комунікація з міжнародними благодійними та іншими організаціями, дипломатичними установами, великими бізнес-компаніями щодо залучення благодійної та гуманітарної допомоги ведеться централізовано на державному рівні через урядові інституції, які забезпечує Міністерство охорони здоров'я. Узагальнені запити щодо залучення необхідної медичної, благодійної та гуманітарної допомоги формуються Міністерством охорони здоров'я на підставах зібраної інформації, яка збирається в електронному вигляді в єдиній інформаційно-аналітичній системі «Меддата» у рамках ініціативи UNITED двадцять чотири. Тобто кожен заклад охорони здоров'я безпосередньо формує потребу всього, що потрібно закладу, формує єдину базу даних, яке потім бачить Міністерство охорони здоров'я і при наявності донора розподіляє безпосередньо точково в цей заклад. Кіровоградською обласною військовою адміністрацією організовано обласний пункт прийому, зберігання, розподілу та видачі гуманітарної допомоги. Лікарські засоби, медичні вироби та допоміжні засоби до них, витратні матеріали, медичне обладнання, засоби індивідуального захисту та інші товари приходять, надходять на склад нашої військової адміністрації. Гуманітарний вантаж завжди супроводжується видатковими накладними, в яких зазначається постачальник, одержувач, найменування товару, кількість одиниці та ціна. Для організації прийому, зберігання та обліку гуманітарної допомоги ми на своєму рівні визначили отримувачем Центр громадського здоров'я Кіровоградської обласної ради. Саме вони опікуються цим складом, і в них іде обліковий фінансовий облік безпосередньо кожної одиниці, кожної накладної, для того, щоб чітко розуміти обсяги надходжень, розподіл і, відповідно, аналіз і моніторинг. Більша частина гуманітарної допомоги надходить централізовано від державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України, який МОЗ визначив централізованим Структурою по розподілу, а також донорами виступають Всесвітня організація охорони здоров'я, Європейське його бюро, Дитячий фонд ЮНІСЕФ, інші донори міжнародні, які проявили відповідну ініціативу. За період дії воєнного стану заклади охорони здоров'я отримали гуманітарну допомогу у вигляді ліків для вразливих верств населення, для внутрішньо переміщених осіб, в тому числі для лікування найрозповсюджених захворювань. Дуже багато гуманітарної допомоги у вигляді ліків, не вистачить часу переліковувати, детальний звіт можу дати кожному з вас, але ми поговоримо більше про великі якісь речі, значущі, стратегічні, які теж приходять, я хочу їх деталізувати для вас. Зрозуміло, що дитячий фонд ЮНІСЕФ зосереджує увагу на відновленні загального охоплення дітей імунізації, в тому числі, та скорочення передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини, і надають гуманітарну допомогу, спрямовану саме на підтримку матерів і, і дітей. Ну, тобто відділень, де є дитячі стаціонари або надається медична допомога в пологових відділеннях. Найбільший обсяг отримано у вигляді боксів для транспортування, тимчасового збереження вакцин, холодові елементи, які дуже важливі зараз для дотримання температурного режиму на сесіях вакцинації та, відповідно, в умовах відсутності тимчасового електроживлення. Це дуже важливо, оскільки в нас є можливість в кожному центрі первинної медичної допомоги таким чином зберігати без втрат вакцину в умовах температурного ланцюга. Крім того, вони нам надали підгузки різних розмірів, <clears throat> комплекти новонароджених, ковдри, текстильні матраси, портативні монітори, доплерівські детектори серцевого ритму плоду з, з, з динамікою, які в більшості, як я вже сказав, отримали заклади, де є дитяче відділення, тобто це обласна дитяча лікарня, перинатальний центр, монітори з аксесуарами, які забезпечують моніторинг вагітних пацієнтів та діагностику плоду. А крім того, отримали ще міський пологовий будинок, Центральна міська лікарня міста Олександрії, Центральна міська лікарня Гайворонської міської ради, Голованівська районна лікарня, Знам'янська міська лікарня, Новоукраїнська, Світловодська і Олександрівська. Тобто мова йде про те, що розподіляємо ми точково в ті заклади, які мають відповідний пакет Національної служби здоров'я на надання саме виду допомоги, пологи і супровід вагітних. В цьому році, в травні дві тисячі двадцять четвертого року, як благодійна допомога від Центру громадського здоров'я були отримані електрогенератори. Ми вважаємо дуже важливим зараз забезпечувати стійкість автономності існування закладів охорони здоров'я і продовжуємо їх забезпечувати електроживленнями, генераторами від різних джерел і донорів. Знову ж таки, дякуємо всім донорам, оскільки, не дивлячись на те, що всі стаціонари, відділення реанімації, інтенсивної терапії, пологові відділення забезпечені генерацією автономною, тепер мова вже йде про те, що всі відділення, які є на території, всі корпуса для зручності і комфортності можуть бути і мають бути забезпечені безпосередньо електроживленням. Таким чином, ці сім одиниць генераторів по одинадцять кіловат та дві одиниці по сорок кіловат були розподілені В Голованівський центр первинної медико-санітарної допомоги, Маловисківський центр первинної медико-санітарної допомоги, Центральну міську лікарню міста Кропивницького, Центр первинної медико-санітарної допомоги Долинської міської ради, Центр первинки Аджамської сільської ради, обласний фтизіопульмонологічний медичний центр дві одиниці і Світловодська центральна районна лікарня і Устинівська лікарня. На сьогоднішній день всі стаціонари забезпечені генераторами. Є окремі корпуси, наприклад, адміністративні, які не мають постійного заживлення з генерації, але не, не мають відношення до лікувального процесу. І в подальшому я теж думаю, що будуть забезпечені в тому числі генерацією автономної електроживлення. Також генератори отримали Онуфріївська центральна районна лікарня, Добровеличківська лікарня і лікарня Кропивницької міської ради. Це тільки в цьому році вже на початку. Високовартісна гуманітарна допомога. Ми вибрали найвеликі такі обсяги, пов'язані не завжди з вартістю однієї одиниці, але з великим обсягом. Ну, наприклад, ноутбуки було отримано сто сімдесят п'ять штук на чотири мільйона гривень. І ще окремо ноутбуки сто сімдесят п'ять штук на три мільйони дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Ще додатково лаптопи в тридцять одиниць, ноутбуки вісімнадцять одиниць, багатофункціональні пристрої Xerox чотири, ще електрогенератор, станції спутникового зв'язку, апарати штучної вентиляції легень, загалом більше двадцяти восьми. І, відповідно, сто шість морозильних камер з пристроями контролю температури для зберігання вакцин поставлені до всіх центрів первинної медико-санітарної допомоги. На сьогодні первинка повністю забезпечена автономною не, не, не тільки ланцюгом зберігання вакцин, а й ноутбуками, які теж можуть самостійно, відповідно, в умовах вимкнення електроживлення, враховуючи наявність акумуляторів, забезпечити в тому числі електронний облік і виписки, в тому числі електронних направлень і всього іншого, що стосується функціонування саме первинної медико-санітарної допомоги. Окремим проєктом за домовленістю голови обласної державної адміністрації з Ніжньосілізьким воєводством, офісом маршала Ніжньосілізького, ми окремою рубрикою отримали необхідні нам речі, а це був транспортний респіратор два штуки, система рентгенівської щелепної томографії одна одиниця, оптична когерентна томографія одна одиниця, мобільний У З Д-апарат сім штук, ліжка хірургічна нові функціональні сто штук, дефібрилятор п'ять, два генератори, апарат наркозний два, універсальні ультразвукові апарати два і спеціалізоване стоматологічне обладнання. За рахунок централізованого постачання ще область отримала наступне спеціалізоване обладнання. Мова йде про легкові автомобілі, а саме електромобілі. Їх було нам розподілено сім.
І вони отримали наступні заклади: Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один міської ради міста Кропивницького, Компаніївський заклад, Вільшанський, Голованівський, Благовіщенський, Гайворонський і Центр первинної медико-санітарної допомоги в Олександрії. І найдорожче обладнання, яке ми отримали від Міністерства охорони здоров'я, за що дуже вдячні, це дороговартісні обладнання, устаткування. Мова йде про комп'ютерний томограф Revolution Maxima шістдесят чотири зрізів та система флюороскопічна рентгенівська загального призначення для обласної дитячої лікарні Кіровоградської обласної ради, Сіарка рентгенівська дві одиниці, які отримала в тому числі міська лікарня швидкої медичної допомоги, ангіографічна система, комп'ютерний томограф, рентгенівська сіарка, обласна лікарня, комп'ютерний томограф шістнадцятизрізовий Гайворонська лікарня, комп'ютерний томограф Добровеличківська лікарня, комп'ютерний томограф шістнадцятизрізовський Знам'янська міська лікарня, комп'ютерний томограф Хітачі шістнадцять зрізів Світловодська лікарня, рентгенівська система Сіарка, Центральна міська лікарня міста Олександрії і апарат рентгенівський діагностичний пересувний міська лікарня швидкої медичної допомоги. А крім того, рентгенапарат отримала ще Центральна міська лікарня міста Олександрії. Фактично, спочатку, як і обіцяло Міністерство охорони здоров'я, насичує заклади спроможної мережі. Якщо ви звернули увагу, якщо ми говоримо про стаціонари, в першу чергу забезпечуються кластерні, кластерні заклади як елемент доступності для всіх територій. В подальшому заявки задовольняються вже загальних лікарень, які є на території. Ну, тобто фактично кластерні лікарні несуть на собі роль можливості надання медичної допомоги багатопрофільної всьому населенню, яке проживає на території того чи іншого району, де цей кластер очолює медичну, медичний напрям. Ну і ще три рентгеновських апарати дороговартісні отримала обласна лікарня, психіатрична лікарня і клінічний госпіталь ветеранів війни. Чисельність обладнання витратних матеріалів, його просто не можна переназвати, ну це досить багато обсяг, але це дуже вагомий внесок саме тому, що зараз фактично всі заклади мають можливості для внутрішньо переміщених осіб в рамках програми державних гарантій забезпечити безкоштовне лікування всім тих, хто відповідають вимогам пакету ен це зе у і мають, входять в національний перелік стандарт надання медичної допомоги.